Що зробити, щоб тебе не вбила партія? Правильно, вбити себе першим. Саме такою була трагедія Миколи Хвильового. Поет та українолюб, а ще вірний комуніст, пустив собі кулю в скроню. Але що до цього призвело? 13 травня 1933-го будинок "Слово". Хвильовий збирає у себе в квартирі номер 9 друзів. Виходить до іншої кімнати, лунає постріл. Поруч дві посмертні записки, одну з яких потім знищило ГПУ. Певно, ви вже щось знаєте про Хвильового. Але чи знали ви, що було саме дві посмертних записки? Чи те, що Хвильовий воював проти України? Чи про те, як він двічі рятувався від розстрілу? Чи про те, що у нього був двійник? І навіщо в мене лопата? Цікаво? Тож дивіться уважно, ми розкопали багато таємниць, але ще більше містифікацій залишилося. Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте вподобайки, а ще підписуйтесь на канал "Історія для дорослих", якщо раптом досі не знали. Також долучайтеся до нашого поточного збору на Сили оборони України. А в нас їх цілих два. Один на Сили спеціальних операцій. Збираємо на дрони на оптоволокні. І разом з фондом "Повернись живим" на школу БПЛА "Ятаган". А тепер до Хвильового. Трохи передісторії. Народився Микола Фітільов, це його справжнє прізвище, у Тростянці. Нині це Сумська область, а тоді Харківська губернія. Батько Хвильового Григорій був збіднілим російським дворянином, виступав проти імперського самодержавства та молився на російське народництво. А за словами самого Миколи, був в вищій степені безалаберним чоловіком і п'яницею. Дивно, як хлопчик, який за прикладом батька перечитав усю велику руську літературу та говорив на великим і могучим, став обличчям епохи в українській літературі. Тож маємо питання: а хто навчив його любити українське? Швидше за все, це була його мама Єлизавета, яка до шлюбу носила прізвище Тарасенко. Саме вона навчила Колю української мови. Пані Єлизавета розлучилася з чоловіком, коли це ще не було мейнстримом. А Миколі тоді було 11. І вони переїхали, а ще було 5 дітей, до сестри Єлизавети. На цьому етапі наративи змінилися. Микола ріс в іншому середовищі, в невеликому маєтку тітки у Зубківці, що під Охтиркою. Там ним опікувалися Смаковські і Савичі. А коли мати знайшла роботу вчителькою, то Смаковські умовляють її залишити Миколу з ними. Тож Микола вчиться в Колонтаївській початковій, а потім в Краснокутській чотирикласній школах. Але найважливіше – це бібліотека дядьки Савича, що містила багато українських книжок. У перервах між заняттями Микола з пам'яті декламував вірші Шевченка та інших українських поетів-класиків, причому доброю українською мовою.
Так, з наполовину росіянина постав українець, а не малорос. Український бунтар і письменник. Тому «какая разница» не працює. Трохи більше впливу батька, і був би Фітільов русским писателем, а не обличчям розстріляного відродження. Ну а далі розпочався справжній бунт, який тривав до кінця життя Хвильового. З Охтирської чоловічої гімназії Миколу виключили через похід у жіночу, <laughs> ой, перепрошую, через участь в українському революційному гуртку. А з Богодухівської гімназії його вигнали за зв'язки з соціалістами під час революційних заворушень. Тому уже підлітком, під впливом ідей, прости господи, Горького, Микола босякував, тобто мандрував у пошуках заробітку Донбасом і півднем України. Працював чорноробом котельні на Дружківському заводі, вантажником коксу у Горлівці. Ніде довго не затримувався, бо не міг стерпіти експлуатації робочого люду. Стало трохи нудно, не поспішайте перемикати, бо далі буде цікавіше. Бо далі почалася Перша світова війна. Микола Фітільов мобілізувався добровольцем. Наприкінці 1914-го потрапив до запасного полку в Чугуєві. Але через запальний характер і конфлікт з фельдфебелем Фітільова у складі 325-го піхотного царьовського полку відправили на Західний фронт, на Волинь, яка тоді входила до ворожої росіянам Австро-Угорщини. Тобто почав він воювати за царя. У листах іншому представнику розстріляного відродження Миколі Зерову через 20 років він писатиме, що це були 3 роки на Голгофі в квадраті, час духовного занепаду, який морально його зломив. Після падіння російського царя у 1917-му Фітільова обрали членом полкової ради солдатських депутатів, а потім депутатом на армійський з'їзд. На з'їзді, який проходив в румунському містечку Роман, Фітільов дізнався про існування Української армійської ради. Повернувшись у полк, він почав вести культурно-освітню роботу, виступав за самостійну Україну. Тоді почалися суперечки з більшовиками-пітерцями. Але тоді російські більшовики кооперувалися з українськими націоналістами, тільки би захопити владу. Крім того, Фітільов розумів владу рад як децентралізацію і посилення влади на місцях. Так він і прийняв дві ідеї разом – комунізм і націоналізм. 1918-го постала українська держава гетьмана Павла Скоропадського, і Фітільов змушений переховуватись. Він втікає до Харкова, а потім в село в області, що нині називають Великою Рублівкою. Селянам не подобалося, як гетьман відновлював поміщицькі порядки. Тож Микола разом з братом організував загін вільних козаків. Коли директорія, це та, що з Петлюрою за Українську Народну Республіку, підняла антигетьманське повстання, фітільовці воювали проти гетьманської армії.
Фітільов постарався, і селяни вибрали його сільським головою. Це давало йому доступ до телефонів та пошти, аби організувати повстання у цілому повіті. І тепер, нарешті, слухайте історію про його перший розстріл. На початку 1919-го стосунки з військом директорії погіршилися. Одного дня петлюрівські козаки з'явилися просто на засідання повстанського комітету, арештували Фітільова з товаришами і засудили до розстрілу. Очевидно, за державну зраду, бо перейшов на бік ворогів, більшовиків. Але вільні козаки вирішили відбивати своїх. Зав'язалася стрілянина, Миколі вдалося під кулями втекти, а двох його товаришів розстріляли. Так він врятувався вперше. Відтоді майже весь його загін перейшов на бік ворожої Україні Червоної російської армії. У 1919-му в окупаційній війні Росії проти України він обрав сторону більшовиків, тобто Росії. Ба більше, він і сам став більшовиком та остаточно зробився комуністом. А ще того року він вперше одружився. З Катериною Гащенко вони зблизилися, коли митець організував просвіту у селі Рублівка. Стоп, а що за історія з просвітою, запитаєте ви? Так от, пізніше у памфлетах Хвильовий говорив про те, що просвітянство – це шароварщина і колоніальна культура, а сам спочатку співав народні пісні у приміщенні просвіти у тій же Рублівці. Наступного року у молодят народилася донька Іраїда. Тут забіжимо наперед. Війна для Фітільова продовжувалася, тому він пішов далі у бої і вже до сім'ї не повертався. Навесні 1921-го Микола вирушив до Харкова. Кажуть, одного разу Катерина приїхала до чоловіка в гості і застала в його помешканні іншу жінку. Начебто то була власниця зйомної квартири, і Микола щиро шукав примирення з дружиною. Але Катерина наполягла на розлученні. Це вже було мейнстрімом чи ще ні? Катерина заборонила письменникові бачитися з донькою. Тому Іраїда побачить батька лише в труні у 1933-му. А тепер про другий, але не останній розстріл. У квітні 19-го Фітільов вступив до комуністичної партії і згодом остаточно влився до складу Червоної армії. Діло було під Орлом, це в Росії. Штаб їхній було розбито, генерала повісили, і лишень група політпрацівників, серед яких був і Фітільов, вирвалася з оточення. Але надзвичайна комісія, тобто ЧК, звинуватила їх в розхлябаності і ще місяць тримала в підвалі, поки розбирали справу. Тоді-то Микола Фітільов познайомився з Юлією Уманцевою. За романтичною версією, вона заступилася за нього перед слідчими ЧК. І так він уникнув другого розстрілу. Зате одружився вдруге.
З тою самою Юлією Уманцевою. Юля теж мала досвід і дочку від першого шлюбу – Любов. Її Хвильовий прийняв як рідну і ніжно назвав Любистком. Саме їй Хвильовий адресував одну з двох передсмертних записок. Щоправда, прощальні слова батька вона почула лише через півстоліття, на вечорі реабілітації Миколи Хвильового. Але ми знову забігли наперед. Після демобілізації у 1922 та одруження Фітільов остаточно стає Хвильовим. У 1923-му його великий літературний дебют. Він видає збірку «Сині етюди» і стає зіркою та міським харківським літератором. Це моя нова книжка «Радіо Афродіта» – документальний роман про радіостанцію Української повстанської армії. Придбати її ви зможете за посиланням під відео. А тепер гумореска від друга Хвильового Остапа Вишні. Хвильовий був настільки популярним, що ним навіть прикидалися. Країною мандрував псевдохвильовий, який вдавав з себе справжнього Хвильового, декламував його твори і збирав овації та увагу жінок. Проте він був високим блондином на противагу справжньому брюнету Хвильового. Життя у Харкові, який став столицею Української Радянської Республіки, обіцяло велике майбутнє червоним письменникам та поетам. Але більшовики заздалегідь обрали Харків біля кордону з Росією, щоб було ближче смикати за ниточки. За 1921-24 роки Хвильовий пише безсюжетні, романтичні та сатиричні етюди і оповідання. Аго, міленіали, пам'ятаєте «Я, Романтика»? Вчили у школі? Сильно воно вас шокувало? Як швидко ви повірили, що автор чекіст? Бо за життя Хвильового люди були впевнені в тому, що це автобіографічний твір і що він вбив власну матір. Міф розвіявся лише коли Єлизавета Іванівна прийшла на похорон сина. Чому цей твір такий важливий? Бо він справді вражає. Бо матере вбивство тут це вбивство України, коли ти стаєш комуністом. Бо Хвильовий кричить вже у 20-х, як Україні викрутитися з-під імперського тиску. Його нецілісний, дволикий і зломлений персонаж – це справжнє обличчя червоної епохи. Хвильовий все жив яскравим літературним життям, був членом і засновником багатьох літературних організацій. Тоді було модно називати ці організації дебілкуватими абревіатурами – ГАРТ, Урбіно чи ВАПЛІТЕ – Всеукраїнська академія пролетарської літератури. Там він був віце-президентом. Або от ВУСПП – Всеукраїнська спілка пролетарських письменників, чи Пролітфронт. Але не поспішайте з висновками. Пролетарська у академії лише назва. Вапліте сформувалося під час літературної дискусії, головним питанням якої стало бути чи не бути українській літературі.
А головна засада вапліте – даєш якість, а не кількість у літературі. Приймали туди не усіх селян-плужан та пролетарів, а лише кваліфікованих митців. На цьому етапі Хвильовий ще щиро вірив, що може бути жовто-блакитний комунізм, окремий від русських красних. І тут наш бунтар Хвильовий починає літературну дискусію, яка стає політичною. Зараз пояснимо на пальцях, щоб було дуже просто. Спочатку ще одна маленька передісторія. У січні 1925-му представники Плуга, того, що спілка селянських письменників, і Гарту, того, що з Хвильовим, їздили до Москви на Всесоюзну нараду пролетарських письменників. І Гарт, той, що з Хвильовим, відмовився прийняти умови Московської асоціації пролетарських письменників та перейняти напостівство від назви їхнього журналу «На посту», а також вступити до Всесоюзної організації і визнати верховенство Москви. Плуг, всупереч Гарту, на все це погодився. Згодом російські напостівці приїхали на з'їзд Гарту в Харкові і спільно з плужанами нападали на гартівців. Далі такий собі Григорій Яковенко, письменник-початківець і плужанин, друкує статтю про критику і критиків в літературі. Мовляв, молодих пролетарів не пускають в літературу, скрізь засіли сивочолі олімпійці. Увага! Сивочолому олімпійцю Хвильовому тоді було трошки за 30. Хвильовий завдає удару у відповідь і публікує статтю про сатану в бочці або про графоманів, спекулянтів та інших просвітян, яка була спрямована проти низькопробної червоної графоманії. Письменник заявляє, література має бути високим мистецтвом. А ще Хвильовий був за Європу задовго до того, як це стало мейнстрімом, тобто до Євромайдану. У цій же статті він запитує: перед нами стоїть питання, на яку з світових літератур взяти курс? У будь-якому випадку не на російську. Від її стихії українська поезія повинна втікати як можна швидше. Російська література віками тяжіє над нами як хазяїн положення, який привчив психіку до рабського наслідування. Європа – це досвід багатьох віків. Це Європа грандіозної цивілізації. Він казав, що Україна – це Європа, а товариство «Просвіта» – культура колоній. І ні, Хвильовий не висував гасло «геть від Москви». Його створили уже потім, після реакції на творчість Хвильового Йосипа Сталіна. Але про це трошки згодом. Хто підтримував Хвильового? На диво, з позицією лівого комуніста і авангардиста Хвильового солідаризувалися київські праві, неокласики на чолі з Миколою Зеровим та національно свідома українська інтелігенція. Тим часом Гарт розпадається і засновується наступник – Вапліте.
Також були памфлети Хвильового «Камо грядеше», «Думки проти течії» та «Апологети писаризму», як реакція на інші закиди оцих пролетарських сільських графоманів. Хвильовий проти Сталіна. Хто переможе? Робіть ставки у коментарях. У квітні 1926-го вождь народів негодував. У листі Лазареві Кагановичу, який був керівником українських комуністів, Сталін вимагає розібратися з, цитуємо, хвильовізмом. А розібратися значить одне – розстріляти. Літо 1926-го. Останнє слово Хвильового в дискусії памфлет «Україна чи Малоросія». Тут він говорить, що Україна має бути самостійною державою, а не колонією, що втрата ідентичності – це програш України. І скажіть, що він не пророк. Втомилися? Давайте трошки Гоголівщини. Влітку того ж самого 1926-го у розпал літературної дискусії з'явилася друком перша частина роману «Вальдшнепи», де його персонажі переймаються національно-культурним відродженням України. Звісно, ці роздуми зазнали нищівної критики з Москви. А до чого тут Гоголівщина, спитаєте ви? Бо тираж другої частини Хвильовий знищив за день до смерті. Проте подейкують, що 1000 примірників десь закопана, а не спалена. Тому шанси ще є. Але творити Миколі Хвильовому вже було невільно. Копати під нього ГПУ почало ще з жовтня 1927-го. Тоді Хвильовий поїхав в Європу лікувати неврастенію і сухоти. В Берліні він зустрічався з українськими емігрантами, де обговорював переклади українських творів на німецьку мову. У довідці про цю поїздку інформатор навіть поставив його пряму мову. Начебто письменник жалівся. В Україні робиться щось страшне. Держимордівський, великодержавницький дух розпоясався так, як англієць в Китаї. І я готовий накласти на себе руки, щоб показати, що тут насправді діється. Шок-контент. Але Хвильовий публічно виправдовується і навіть зрікається своїх поглядів. У газеті «Комуніст» в лютому 1928-го з'являється його лист до редакції. Цитуємо: «Віддаючи себе на милість своєї компартії, я перш за все вважаю за потрібне ще раз пригадати свої політичні помилки і ще раз засудити їх. Кінець свого роману «Вальдшнепи» я знищив і думаю тільки про те, як мені хоч частково змити з себе ту пляму, що забруднила моє партійне і літературне ім'я». Цькування Хвильового начебто припиняється, але ненадовго. У листі до свого друга Михайла Ялового Хвильовий пише: «Ми написали зречення? Написали. Чого ж іще від нас вимагають? Лизати комусь задницю чи що? Чому Хвильовий зрікається і ламається? То Сталін переміг остаточно в дискусії? Як ви вважаєте? Пишіть в коментарях. А що було далі? Далі було слово. Будинок, слово.
Совєти створили профбудинок для письменників та поетів. Просто такий perfect crime. Будинок «Слово» – ідеальна тюрма вільного режиму. Всі кімнати прослуховувалися, а деякі жителі будинку спішили писати донос, аби встигнути до того, як напишуть на них. Побудований у 1929-му і заселений аж 1930-го будинок для літераторів став місцем, звідки репресують майже усіх його мешканців. Після повернення з Німеччини Хвильовий продовжував втілювати ідеологію вапліте у створених ним журналах «Літературний ярмарок», він існував з 28 по 30 рік, та «Політфронт» 30-31 роки. Після закриття обох журналів пробував писати, дотримуючись <laughs> партійної лінії. Однак був майже цілком ізольований від літературного життя радянської влади. Після вальдшнепів, за словами критиків, Хвильовий як письменник помер. Чи може після дискусії? Навесні 1933-го письменник об'їжджає десятки сіл навколо Харкова. Хоче побачити, що там діється. Бо з вулиць міста щодня прибирають тисячі знесилених від голоду людей і сотні трупів. Італійський консул у столиці УСРР Сержіо Граденіго писав послу Італії в Москві. Цитуємо: «Наслідком теперішнього лиха в Україні буде російська колонізація цієї країни, що призведе до зміни її етнографічного характеру. У майбутньому, і либонь дуже близькому майбутньому, ніхто більше не говоритиме про Україну чи про український народ, а то й про українську проблему, бо Україна стане де-факто територією переважно з російським населенням». Хвильовий відреагував і зламався остаточно. Голод – явище свідомо організоване. Голод і розруха – хитрий маневр, щоб одним заходом впоратися з дуже небезпечною українською проблемою. Зрозумійте мене, будьте на часинку єретиками. Колізія тільки починається. Ця сталінська п'ятирічка тільки третій акт нашої драми. Два маємо ще попереду. Але чи вистачить на них навіть нашого залізного терпіння? Хтось, напевно, знайдеться відважний, хтось перший крикне «Годі! Завісу!». Письменник остаточно скочується у пияцтво. Та останньою краплею став арешт його друга і колеги Михайла Ялового. Зранку до Хвильового прийшли друзі Микола Куліш та Олесь Досвітній, щоб обговорити, як витягти друга з біди. Проте Хвильовий знав, що виходу нема. Ну а ось нарешті і обіцяні записки. Він пішов у свою улюблену дату – 13 число. Але це показ сили, це його вибір – не дати своє тіло на катування чи розстріл ГПУ. Стати власним богом, що забирає життя, і не дати такої привілегії совєтським катам. У ніч на 14 травня він лежав у власній квартирі на столі у труні. На правій скроні отвір прикривала просочена кров'ю вата. На лівій – велика гуля від кулі, що не вийшла наскрізь, а застрягла в черепі. 15 травня відбулися похорони, на які зібралися усі рідні та близькі письменника.
Була і Миколина мати, і рідна донька Іраїда. Любистка не було. Її відвезли до бабусі у стані, близькому до втрати розуму. Без мови. Миколу Куліша тільки ввечері ледве відтягли від свіжої могили друга, а Остап Вишня бився в істериці і обіцяв помститися. Письменника поховали на міському цвинтарі. Невдовзі там розбили парк. Могилу Хвильового зрівняли з землею. Совєти хотіли знищити пам'ять про все його існування. Лише у 1995-му у цьому парку спорудили кенотаф зі словами «Хай живе дух неспокою». До речі, запитайте своїх батьків, чи знають вони, хто такий Хвильовий, бо до 90-х його ім'я не згадували, твори конфіскували, а шістдесятників арештовували за зберігання його текстів. Після самогубства Хвильового репресії набрали обертів. У спогадах Володимира Куліша про будинок «Слово» читаємо. Почалися одразу арешти, будинок притих, не чути було навіть дитячого галасу, здавалося, в будинку ніхто не живе. Це трохи відповідало правді, бо з кожною ніччю все менше і менше ставало мешканців. Менше ніж через місяць застрелиться Микола Скрипник, нарком освіти України та прихильник українізації і більшовизму. Навесні 1934-го розстріляють Олеся Досвітнього, Михайла Ялового, а разом і Миколу Куліша. Решта соратників Хвильового загубляться в соловецьких таборах наприкінці 1937-го. Хвильовий мріяв про те, що ми робимо нині. Руйнуємо Російську імперію. Тримаємо стрій, донатимо на Сили оборони України, підписуємося на Історію для дорослих. Слава Україні!